Доброго вечора всім. Відео для каналу Анатолій Болілий. Привіз такого юмезика. Документів немає. Мотор нового образця. Мотор нового образця. Ціна цього южного 1650 без документів. Мотига така на 5 рядків 15 тисяч. 15 тисяч. Оприскувати і продавати, мабуть, не буду. Але, в принципі, 20 тисяч. Копалочка також 20 тисяч. Мотига 15. Сажалку не буду продавати. ЮМЗ такий 200. Кабіні такий він. Цей півтори, щоб забрати. Цей оприскувач 25 на 800 літрів, але там лопнутий, клеєний він. Колеса Т-25 по 2500. Гусениці пара 5000, бортові Т-70. Бортові по 3000. МТЗ 2850. Дивіться, треба дивитися, десь там масло тече з-під розпредільника, але воно нове, щось там не докручене. Докрасити треба його, дверка є, поставити. Що тут ще, який нюанс по ньому? А, бак підключить. І так все. Дверка, навіска комплектна, бризовики поставити є. Це ЮМЗ 2200. Бочка 1000, косарка ця 1000. Можна комплектом Т-25, Т-25 з плугом 3600, а можна комплектом трактор, оцей трактор. Плуг. Мотига ця, сажалка, оприскувач, копалка. І там прицеп одноосний 5500. Поперечини є таке. Рама ця під культиватор чи підгортач, що воно таке було, не знаю. 6 тисяч гривень. Т-40 не продається на даний момент. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Знаходиться все місто Переяслав Хмельницький, Київська область. До побачення.